Тертий пиріг. Беремо 200 г борошна, до нього додаємо 1 чайну ложку розпушувача, просіюємо, а потім додаємо ще 20-30 г цукру, пакетик ванільного цукру та 100 г вершкового масла. Перетираємо все руками, вбиваємо одне яйце і збираємо тісто у один шар. Не потрібно тісто добре вимішувати, просто збираємо, щоб воно ось так от трималося купки. Коли тісто вже у вигляді шару, ділимо його на дві частинки, одну маленьку і велику. Маленьку частинку замотуємо у харчову плівку і ставимо в морозильник. А більшу розкачуємо і викладаємо в форму. Поправляємо все руками, щоб краї були рівні, можете підрізати їх ножем. Ось так. Потім беремо улюблене варення або джем і викладаємо все на наше тісто. В цей момент якраз тісто вже стало тверденьким і можна його натерти на тертку зверху. Поправляємо все руками і випікаємо в духовці хвилин 30-40 до золотистого кольору. Смачного!